Ви питаєте, що робити? Все, що ви маєте робити, це вимагати виборів. Хоча б вимагайте виборів. Так, вже є кандидати, які пропонують більш-менш нормальні речі. Так, мені би хотілося б, допустим, щоб Геннадій Друзенко, який, як я бачу, поки що єдиний єдиний кандидат, який більш-менш пропонує нормальні речі. Але хочеться побачити його план. План швидких змін, бо не хочеться, припустимо, пару років тягнути з Конституцією і тому подібне. Бо я вірю, що мій план, припустимо, як я пропоную, зробити маленьку конституцію, прийти у президенти, зібрати парламент, щоб він проголосував цю маленьку конституцію, яка, в якій буде як мінімум прописана функції самої держави і те, що в державі залишається лише армія, спецслужби, зовнішнє представництво, Д Б Р. Держава отримує свій податок два відсотки від руху грошей плюс п'ять відсотків мита, а всіми іншими справами займаються самі громади. Тобто самі громади зобов'язані обирати собі суддів, прокурорів, начальників поліції, визначати свій окремий податок, пропонується від нерухомості якийсь відсоток на рік. І плюс вони об'єднуються, ці громади, в область, а область вводить свій податок, припустимо, від виторгу там п'ять, шість, сім відсотків. І вони за ці гроші самі вирішують свої проблеми, і самі громади вирішують, які функції будуть у них, які функції вони надають цим своїм об'єднаній громаді, ну, в області. І цим не, не має займатися вже президент. Задача президента лише прийти на пост президента з маленької конституції, прийняти його в парламенті, отримати свої два відсотки податка від руху грошей, п'ять відсотків мита і почати забезпечувати нашу перемогу, почати забезпечувати нашу армію, спецслужби, зовнішнє представництво і Д Б Р. А питання пенсії можна вирішити дуже легко, перейти на систему пенсійних рахунків, де пенсіонери зможуть повністю розпоряджатися цими грошами. На перший час можна забезпечити ці рахунки грошами, припустимо, на перший рік, і навіть, як я пропоную, в зрахуванні, що мінімальна пенсія – це триста доларів. А потім розпродавати все державне майно і як мінімум сімдесят п'ять відсотків цих грошей направляти на ці пенсійні рахунки, але вже всім громадянам України. Це вирішить основні проблеми. А держава буде займатися нашою перемогою, і ніхто не постраждає, при тому, що це зробиться дуже швидко. А, а то, як свої проблеми вирішать громади, це вже їх проблеми. Там достатньо багато людей, щоб вирішити ці проблеми. І це реально можна зробити дуже швидко, вплоть до того, що за один місяць все можна прийняти.